Всім привіт! Сьогодні готую сніданок туриста на зиму. Для нього мені потрібно один кілограм моркви, один кілограм цибулі, перцю болгарського один кілограм, один кілограм помідорів, триста грамів рису, триста п'ятдесят мілілітрів олії, дві столові ложки неповні солі, дві столові ложки цукру, чайна ложка молотого перцю, три лаврових листя та одна столова ложка оцту. Рис я відварила до напівготовності, проварила десь десять хвилин, потім перемила. Цибулю і перець нарізала соломкою, на великій крупній тертушці натерла моркву і подрібнила на блендері помідори. Можна на м'ясорубку, як вам буде зручніше. Тепер заливаю олію в кастрюлю і закип'ячую. Після того, як закипить, додаю моркву. З морквою проварюю п'ять хвилин. Після чого додаю цибулю, також проварюю п'ять хвилин, потім додаю перець та помідори і рис. І все разом також додаю сіль, цукор, молотий перець, лавровий лист і оцет. І все разом проварюю двадцять хвилин. Після чого пересипаю в стерилізовані банки і закручую. Обов'язково скуштуйте на цукор і сіль, тому що овочі мають різну кислотність і вже можете додати за своїм смаком спецій. У мене вийшло чотири літрові банки. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!